Вітаю, дорогі глядачі. Фредович продовжує руйнувати міжнародну систему і загалом світу, і безпосередньо самого Заходу. Знаєте, взяв, напевно, естафету у пині. Почнемо з Гренландії, потім поговоримо про Раду миру, поговоримо про те, як, по суті, союзники починають розлазитися, як потенційно Європа може повністю, ну, по-перше, суб'єктизуватися, це важливо, і це ми хочемо цього. А по-друге, як тут Китай може багато отримати плюсів, вже отримує, наприклад, і Канади. Давайте про Гренландію. Європейські країни відправили свої малі контингенти туди, і Фредович просто згорів в хлам і оголосив мита на європейські країни, включно з найближчими союзниками по НАТО. От вдумайтесь, що відбувається, включно з союзниками. Але ціль, звісно, не торгівля, економіка, мова продайте, віддайте, віджати хоче Фредович Гренландію. Напевно, така Грейтландія, Great Again. Це перший випадок в історії, коли один член альянсу застосовує економічний шантаж з територіальними вимогами до інших членів. Це просто трешаніна. На цьому каналі ми вже не раз говорили, навіщо Фредович це робить. Аж до дир, напевно, затерли. В першу чергу, тому що він хоче показати, що він круче всіх президентів США, чи територіальні можливості отримує. Він просто все забирає, все робить, всіх мирить і робить Америку справді великою, зокрема, і такий шмат землі забирає. От. А це все інше, звісно, як придірки, тому що ми можемо мільйон разів говорити, що та ж сама Данія не вкладалася в безпеку, але дожати європейців і Данію до того, аби справді виділити нормальну кількість ресурсів на арктичний такий пояс, можна було і без проблем. Трамп це робить не для цього. Це для нього привід. А його его роздуте в хлам – це його основна причина. Давайте все ж таки згадаємо історичний аспект, тому що Америка не раз хотіла купити Гренландію ще в 67-му, 1867-му. Той самий Вільям Сьюард, який придбав Аляску на Московії, пропонував Данії продати острів. До речі, в 1917 році Данія продала США іншу свою колонію – Данські Віргінські острови. Цікаво, що улюблений острів Трампа і Джефрі Епштейна, мова йде про Літл Сент Джеймс, теж тоді продали Америці. Потім в 46-му президент Труман запропонував 100 мільйонів доларів за Гренландію. Данці відмовили, звісно ж. Перше президентство Трампа у 19-му знову ця тема. Тоді він назвав це великою угодою з нерухомістю. Прем'єр Данії сказав, що не продаємо. Фредович образився і скасував візит до Копенгагена. Таке. Але після перемоги на виборах в 24-му риторика змінилась кардинально. В грудні 24-го Трамп пише в своїй соцмережі, що контроль над Гренландією – це абсолютно необхідність для національної безпеки. Увага на слова, не бажання, не ідея, а саме необхідність. Тобто союзники вже не цікавлять, його цікавить повний контроль Америки. Як привід використовують факт мілітарної слабкості Данії, ніби Дани такі знову-таки слабкі, що не можуть забезпечити. Але знову-таки прогнути Європу на спільні якісь ресурси, на те, щоб виділяти гроші на Арктику, можна було, йому пофіг на це. Це ж, звісно, не про це в першу чергу. Європа об'єдналась, бо це стало черговим принциповим питанням, поки європейці там тягнули кота за хвоста. От тепер вони, по суті, прокидаються, коли їх там щімлять. Макрон, канцлер Німеччини, Мерц, прем'єр Британії Стармер, прем'єр Італії Мелоні, прем'єр Польщі Туск, прем'єр Іспанії Санчес і прем'єр Данії Фредріксен. Заява коротка. Гренландія належить її народу. Тільки Данія та Гренландія вирішують питання щодо Гренландії. Дани проводять навчання в Арктиці, і європейці відправили контингенти. Невеликі, але як сигнал. Чесно, це не дуже багато. От, до речі, відео про їхнє звернення це європейців ми виставляли на нашому телеграм-каналі, посилання в описі, подивитись. Але, знаєте, навіть такі сили саботують південні країни. І не думаємо, що причина в дуже низьких температурах. От, є заява міністра того ж самого оборони Італії, який пробує відпетляти від участі в навчаннях, до речі. Так що Італія може там щось висловлювати, але по факту вона зливається з європейської арктичної програми зараз. Ну, але Фредовича бомбить навіть від цих реальних невеличких мізерних сил. От. Це вже окрема історія. Моя думка така, що, по суті, на сьогодні Європа буде кластеризуватися, і оцей кластер північних країн, таких центрально-північних країн, включаючи Францію, Німеччину, Британію, Скандинавію, це буде саме та сила, яка буде вже об'єднуватися і впливати, зокрема, на Сполучені Штати, на всі інші, і, зокрема, буде нашою основною опорою, вже є на сьогодні. От, а Італія, Іспанія відвалюються. Це вже на майбутню дискусії Європи, що з нею буде далі. Отже, Трамп реагує, публікує в своїй соцмережі оголошення мит. 8 європейських країн під ударом: Данія, Норвегія, Швеція, Франція, Німеччина, Велика Британія, Нідерланди, Фінляндія. Мита 10% стартують з 1 лютого 2026 року. З червня зростають до 25%. Умова скасування одна, знову-таки, Гренландія. Трамп пише, що Америка субсидіювала Данію та ЄС роками, не стягуючи мит. А от то, що технологічні компанії в Європі працюють на халяву, і теж європейці сплачують серйозні гроші в інвестиціями в Америку, це от Трамп Фредович про це говорити не хоче. Ну, допустимо. Отже, каже, що настав час Данії віддати, бо світовий мир під загрозою. Ще одна цитата. Китай і Московія хочуть Гренландію. Данія нічого не може з цим зробити. У них два собачі упряжки для захисту. От. Тільки Америка під президентством Трампа може грати в цю гру. Ну, зрозуміло. А коли ти Трамп помре, що тоді? От. Прес-секретар Білого дому підтверджує, придбання Гренландії є пріоритетом національної безпеки. Використання Збройних сил завжди варіант для головнокомандувача.
Погрожують. Заступник глави адміністрації Стівен Міллер додає, ніхто не буде воювати з США через майбутнє Гренландії. Суботня погроза може зірвати попередні угоди, які Трамп укладав минулого року з Європейським Союзом та Великою Британією. Угода включала базові мита в 15% на імпорт з Європи та 10% на більшість британських товарів. Проблема от в чому, що Європа вже не була дуже згодна з цією домовленістю, але щоб пережити Трампа, казала, окей, 15 так 15, але зараз вже навіть хиткий мир в Європі щодо цієї угоди руйнується. От, і це загроза частково для нас, тому що Європа погоджувалася з врахуванням, що Америка менше починає грати в цю дурну гру. От, але тепер вже цей хиткий мир, по суті, ті голоси в Європі, які кажуть, що це не цікава і неправильна угода, вони будуть брати гору, і Європі прийдеться, можливо, включатися у торгову війну з Америкою. Ну, тому що ніхто Гренландію здавати не буде. Прем'єр Данії Фредеріксен каже, що якщо США оберуть військовий напад на іншу країну НАТО, тоді все зупиняється, включно з самим НАТО. Макрон заявляє, жодне залякування чи загроза не вплине на нас ні в Україні, ні в Гренландії, ні де-інде в світі. Погрози митами неприйнятні. Прем'єр Швеції каже, ми не дозволимо себе шантажувати. Прем'єр Британії Стармер: застосування мит до союзників за переслідування колективної безпеки НАТО абсолютно неправильне. Голова зовнішньої політики ЄС Кая Каллас зауважує, <laughs> вона, до речі, казала, що, блін, ну то смішно, нічого немає, каже, ситуація світова така, що хоч би пий. Да? От, так вона каже, що зауважує, Китай і Москва, мабуть, святкують, саме вони виграють від розколу серед союзників. Але на фоні цих заяв постає питання, а чи саме ЄС та НАТО готова йти проти США до кінця? Трамп поважає силу, а от до Європи він такого відчуття не має. Але в реалі, куди може зайти ця вся боротьба за Гренландію, наймовірніше, це потенційна домовленість. Робоча група, створена після зустрічі 15 січня, розробляє компроміс. Розширення американської присутності на базі Пітуффік, спільні інвестиції в видобуток мінералів, посилення ролі НАТО в Арктиці, мита скасовуються, торгова угода зберігається, усі отримують щось, ніхто не втрачає обличчя. А що буде, якщо Фредович навпаки вирішить йти до кінця з покупкою? ЄС активує свій інструмент, який вони готували, так звану торгову базуку, запроваджує контрзаходи. Обидві сторони втрачають економічно, але нікому не вигідно відступати. Торгова війна триває місяці, може роки. Економіки тануть, люди платять більше за товари, бізнеси закриваються. Якщо США вдадуться до будь-яких силових дій, навіть обмежених, альянс фактично припинить існування як ефективна структура. Московія та Китай отримують стратегічний виграш без жодних зусиль. Альянс, який тримав Європу в безпеці 80 років, розвалюється в кілька тижнів, якщо це станеться. Звісно, ситуація виходить далеко за рамки торгового спору. Це перша в історії спроба одного члена НАТО застосувати економічний примус проти союзників з територіальними вимогами. Фактично ультиматум: продайте нам Гренландію або платіть мита. Логіка дивна, бо Америка вже має необхідний доступ до Гренландії через угоду 1951 року та членство Данії в НАТО.
База працює, радари працюють, військові присутні. Агресивна тактика може виявитися контрпродуктивною. Замість зміцнення позицій США в Арктиці вона об'єднала Європу проти Америки та відштовхнула потенційних союзників. А Канада зараз публічно лобизається з Сі Цзіньпіном і з Китаєм загалом. Що все, що робить зараз Фредович. Гренландці, які раніше могли бути байдужими до геополітики, тепер згуртувалися навколо позиції «ми не продаємося». Історія з Гренландією може стати моментом, коли західний світ вирішує, чи триматиметься він принципів, на яких будували свій порядок після Другої світової війни, чи сила знову визначає право. Питання не в острові розміром з понад 2 мільйони квадратних кілометрів. Питання в тому, що буде далі на геополітичній карті. Фредович далі заснував якусь Раду мира, поки що він там заснував навколо свого чудового кейсу з Газою. Далі він хоче взагалі, щоб ті члени, які там привіловані, платили мільярд доларів, не привіловані не платили, він буде все рішати там. От, щоб ця рада взагалі світові питання безпеки вирішувала. До речі, одразу Нетаньяху і Ізраїль сказав, що та ні, вибачте, це фігня. Багато європейців кажуть, що це фігня, жодної колегіальності, жодної інклюзії. От Фредович повністю щось пливе страшне, дорогі глядачі. От. І ситуація стає, мені здається, все гірше і гірше. Тут, звісно, дотягнути би до виборів всім нам. От. Ну, давайте. Наразі я от з чого почав, тим і закінчу. Європу штовхають на співпрацю з Китаєм. От. Але цієї співпраці бути не може, тому що Китай, ну, торговий суперник. Китай не вміє розмовляти, взаємодіяти нормально. От. Це вже не раз було показано, що він постійно робить шахер-махер. Тут єдине, що щоб Європа сама об'єдналася під тиском. Але питання в тому, знову-таки, найперша проблема – це європейська криза. Хто готовий об'єднатися заради військової, спільної, економічної військової міці Європи? Хто готовий об'єднатися? Які це країни? Навіть з Францією є питання серйозні. Бо вона, от як з Меркосур, вони підписували угоду з Латинською Америкою. Стільки вона вже нервів витрепала, чесне слово. Тобто тут важко все. Але іншого виходу в Європи і немає. Будемо спостерігати, дорогі глядачі. Тримайтеся. Всім всього найкращого. До побачення.